На календарі сьогодні вже перше листопада, і я пропоную для вас техніку про рух. Якщо ви хочете пропрацювати листопад місяць, подивитися на свої емоції, над якими треба попрацювати в листопаді місяці, подивитися над грошовим сценарієм, на який звернуть увагу, і пропрацювати п'ять питань листопада місяця, то ви можете обрати любий колір, чи оранжевий, чи синій, чи жовтий, зелений і червоний, написати мені в коментарях, і я пришлю для вас три картки. Не хочу показувати самі, які тут, але вони будуть мати такий вигляд. Ось така буде картка з картинкою, з питаннями, буде грошовий сценарій, над яким треба буде попрацювати з картинкою, і буде емоція, на яку вам потрібно буде звернути увагу в листопаді місяці. Якщо ви хочете пропрацювати, будь ласка, пишіть мені в коментарях, яку саме стопочку з кольором вам прислати. А якщо більш глибше ви хочете пропрацювати свій листопад місяць, щоб він був більш свідомим, більш продуктивним, більш енергетично наповненим, то запрошую вас до себе на індивідуальну консультацію. Будь ласка, ваш вибір.